За цим металевим парканом на проспекті Добровольського почали демонтаж пошкодженої частини житлового будинку. Будівля зазнала руйнувань внаслідок російської атаки безпілотниками 2 березня. На місці працює спецтехніка. Робітники розбирають завали на верхніх поверхах. Кажуть, під час демонтажу відселяти людей з вцілілої частини будинку не будуть.
Ми спочатку розібрали два участка, 8-9 поверх, і зараз починаємо посилювати стіни, що залишились. І відповідно посилимо їх швелерами, от такими спеціальними моментами, і після цього підемо нижче.
Знесенням займається приватна фірма, яка перемогла у тендері 26 березня. Вона погодилася виконати роботи за 3,5 мільйона гривень. У компанії кажуть, після демонтажу стіну, що межує з пошкодженою парадною, буде посилено. Завершити роботи планують до кінця травня.
В конечном итоге у нас остается первые три этажа, то есть первый, второй, третий этаж, зачистка третьего этажа крыши. После этого будет делаться проектное решение уже на восстановление этого здания. Ну и будет тогда уже произведен полностью снос первого, второго и третьего этажа.
Перед початком робіт мешканці зруйнованого будинку мали змогу забрати свої особисті речі. Серед них пані Світлана. Жінка каже, її квартира на першому поверсі повністю зруйнована.
Там постіль у мене була трохи, одежа, таке от. Ну, все було в пилу, все було грязне. Ну, ми щось повикидували в альфатер. Тоді ми вибігли з чоловіком в коридор, і там була дочка. Я була дуже щаслива, що вона була жива. А далі ми не знали, куди бігти. Летіли каміння, скло, комнати завалювались.
Нагадаємо, внаслідок російської атаки безпілотниками 2 березня була пошкоджена житлова дев'ятиповерхівка. Зруйновані 18 квартир, 12 людей загинули, серед них п'ятеро дітей. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.